Раптова заява Буданова приголомшила всю країну. Такого звернення не чекав ніхто. Він вийшов із прямим посланням до кожного українця і розкрив таємницю, яку тримали в секреті дуже довго. Зізнання про шокуючу подію в Кремлі, що змушує серце завмерти. Це оголошення змінює для України, зокрема фронту, абсолютно все. Вам треба переглянути це відео до кінця. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Росія готує масований ракетний удар. Зафіксовано дуже багато бортів Ту дев'яносто п'ять М С. Розвідка повідомляє про зростання активності стратегічної авіації на аеродромах Російської Федерації. Літаки-ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С споряджають крилатими ракетами. Аеродроми базування Оленя – п'ять літаків Ту дев'яносто п'ять М С, Енгельс два – два літаки, Дягілево – два літаки. Імовірність масованого ракетного удару найближчим часом залишається досить високою. В інформпросторі росіян є відповідні сигнали про масовані удари. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у Телеграм. Цитую. На жаль, внаслідок безкарності зі сторони Заходу Росія, схоже, не збирається припиняти такі удари. Принаймні, в інформаційному полі росіян є сигнали про підготовку повторних комбінованих ударів по Україні, зазначив Коваленко. Керівник Ц П Д наголосив, що від Російської Федерації не лунає риторика щодо завершення війни. Коваленко додав, що росіяни лише на Захід транслюють сигнали бажання миру. Так чи інакше, рашисти продовжують отримувати по заслугах. Так, нещодавно у Буданова показали, як розтрощили військовий поїзд окупантів на ТОТ Запоріжжя. У результаті ударів знищено щонайменше три цистерни з пальним, залізничне сполучення окупантів порушене. Російська логістика на окупованих територіях Запоріжжя та Криму порушена. Про успішне знищення ворожого потягу Російської Федерації йдеться у повідомленні ГУРМО. Розвідники кажуть, що вистежили потяг із пальним ворога і вдарили по ньому безпосередньо під час руху. Атака припала на ділянку залізниці в районі Верхнього Токмака, Молочанського, Федорівки. Внаслідок точних ударів згоріли щонайменше три цистерни з пальним. Російська логістика на ТОТ Запоріжжя та Криму наразі вибита, усе порушено. Збройна боротьба, спрямована на перешкоджання та параліч воєнної логістики московитів, триває. Йдеться у дописі ГУРМО. Тим часом у багатьох містах тимчасово окупованого Криму, зокрема і в Євпаторії, Бахчисараї, активісти-підпільники нагадали про злочини сталінізму та путінізму. Про це начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов повідомив у Фейсбуці. Далі цитую. Щороку вісімнадцятого травня вшановуємо пам'ять примусового позбавлення рідного дому кримських татар. Подія на тисяча дев'ятсот сорок четвертого – жахливий акт політики Москви. Товарними вагонами людей сім'ями вивозили з Криму по всіх закутках імперії зла. Тисячі загинули. Лише коли совєтська конструкція впала, Україна відновила незалежність, кримські татари, ті, хто вижив і не асимілювалися, змогли повернутися до рідних гір і морів, зазначив він.
За його словами, нині під час російської окупації Криму Москва продовжує свої репресивні практики, асиміляцію корінного народу, мілітаризацію дітей. Населення потрібне Кремлю лише як піхота для злочинної війни, а сам півострів як начинена збройним залізом військова база. Цитую. Та ми продовжуємо боротьбу за свободу, яка включає демілітаризацію Криму. На півострові продовжує діяти рух спротиву загарбникам. Також йдеться про те, що Євпаторії, Бахчисараї та багатьох містах Криму активісти-підпільники нагадали сьогодні про злочини сталінізму та путінізму. Вічна пам'ять усім жертвам злочинів Російської Федерації у Криму. Честь усім, хто ризикує і продовжує боротися за вільне життя на півострові, наголосив Буданов. Тим часом же українці, які не захищають свою батьківщину зі зброєю в руках і не допомагають армії в тилу, як заявив очільник ГУР, не можна вважати громадянами України. Таку думку висловив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю військовослужбовиці та телеведучій Ані Максимчук. За його словами, той, хто не хоче захищати Україну, жодним чином не може вважати себе громадянином і суспільство має сприймати його саме так, як би це жорстко не звучало. Цитую. Хтось може з автоматом у руках захищати, хтось може у тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу. А якщо людина каже, а я тут до чого, нехай хтось інший робить, ні, ти не громадянин, наголосив Буданов. Українці прагнуть не лише завершення війни, але й справедливості, покарання агресора, повернення окупованих територій і розпаду держави-окупанта. Про це, зокрема, розповів директор соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антопович. Цитую. Для більшості українців перемога – це не лише звільнення території, це ще і розплата ворога, руйнування режиму в Кремлі, репарації та відповідальність за воєнні злочини, зазначив він. Він також наголосив, що в українців глибоко вкорінено відчуття несправедливості через війну, окупацію, численні жертви та страждання мирного населення. Також, за словами соціолога, українці демонструють готовність жертвувати певними зовнішньополітичними очікуваннями заради завершення війни. Йдеться, зокрема, про відношення до НАТО. Далі цитую. Українець скоріше готовий відмовитися від ідеї членства в НАТО як бренду, адже конкретну допомогу ми отримували від окремих держав, а не від альянсу як цілісної структури, пояснив експерт. Однак відмова від курсу на членство в Євросоюзі для більшості українців неприйнятна, цитую. Європейське майбутнє – це червона лінія. Українці не готові поступатися вступом до Є С, підсумував він. До слова, нагадаємо, що нещодавно колишній заступник помічника міністра оборони Сполучених Штатів, постійний представник Сполучених Штатів при О Б С Є у дві тисячі першому — двадцять четвертому роках Майкл Карпентер назвав можливі терміни завершення війни Росії проти України дипломатичним шляхом. Далі цитую. Якщо бути з вами дуже відвертим, я скептично налаштований щодо можливості дипломатичного шляху завершення війни в найближчому майбутньому.
Можливо, у дві тисячі двадцять шостому чи ще пізніше, але у короткостроковій перспективі – ні, заявив він. Колишній заступник помічника міністра оборони Сполучених Штатів пояснив, що робить такий висновок з того, що російський диктатор має цілі щодо України. Зокрема, прагне її повністю підпорядкувати. Водночас він сказав, що не вірить, що українське керівництво дозволить капітуляцію своєї держави. Далі цитую. Тобто існує велика несумісність і цілком справедливо українці мають право захищати свою батьківщину і не погоджуватись на умови, які фактично означають капітуляцію. Відтак, я не бачу дипломатичного рішення у найближчому майбутньому, підсумував він. А ми ж нагадаємо, що в вересні дві тисячі двадцять четвертого року голова ГУР Міноборони Кирило Буданов заявив, що Росія хоче завершити війну до початку дві тисячі двадцять шостого року, оскільки з літа двадцять п'ятого року в неї почнуться серйозні проблеми в економіці та виникне потреба мобілізації, яка може підірвати соціально-політичну ситуацію. На початку травня військовий журналіст Андрій Цаплієнко наголошував, що не бачить ознак того, що війна Росії проти України закінчиться найближчим часом, та попереджав, що якщо українці в це повірять, то програють. Тим часом у Сполучених Штатах зробили нову заяву щодо підтримки українського війська. Сполучені Штати Америки не припинили постачання зброї Україні, але це та допомога, яка була схвалена Конгресом раніше. Штати також співпрацюють з країнами НАТО щодо цього питання. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо під час виступу в комітеті Сенату. У Рубіо запитали, чи готова адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа ухвалити додатковий законопроект щодо військової допомоги Україні. На що держсекретар відповів, що це не йому вирішувати. Він заявив, що все те, що було затверджено Конгресом раніше для допомоги Україні, триває. Далі цитую. Насправді, якщо українці і просили про щось додаткове, то про засоби П П О, про «Петріот», яких у нас, чесно кажучи, немає. Але ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками по НАТО. У союзників по НАТО є кілька батарей ракет «Петріот», які вони могли б надати або передати українцям для захисту, наприклад, повітряного простору Києва та інших місць, заявив державний секретар США. За його словами, Сполучені Штати підтримують цю ідею та працюють над нею разом з партнерами. Водночас Рубіо заявив, що наразі ніяка з країн не хоче відмовлятися від своїх «Петріот», а тих, що виробляють Сполучені Штати, недостатньо.
Далі поговоримо з вами ще й про те, що відбувається на фронті, про те, як наші Збройні сили України розгромили поїзд окупантів на Запоріжжі. Українські ударні безпілотники розтрощили російський вантажний потяг, що перевозив пальне на тимчасово окуповані території Запорізької області. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України, передає видання «Радіо Ньюз».
Зазначається, що бойова операція відбулася у суботу, двадцять четвертого травня. Прицільних ударів по об'єкту окупаційної логістики прямо під час руху завдали на залізничній ділянці Верхній Токмак, Молочанський, Федорівка. Дописується про те, що майстри ударних безпілотників вистежили та атакували ешелон, що перевозив пальне для ворога. Щонайменше три цистерни були просто знищені. У результаті операції залізничне постачання російських військ на тимчасово окупованих територіях Запорізької області та Криму серйозно порушене, кажуть у наших ГУР. Ну, тобто бачимо, що ми влучаємо дуже влучно і дійсно, знаєте, потрапляємо туди, куди потрібно, і порушуємо таким чином логістику ворога, що дійсно є дуже і дуже важливим для наших Збройних сил України. України в першу чергу, тому що дійсно порушення логістики ворога, затримка їхніх відправок там і тому подібне, так, це дійсно дуже і дуже важливо насправді, і це відбувається постійно. Далі ще поговоримо з вами про ще одне знищення, так, системи, так би мовити, радіолокаційної станції ворожого зенітно-ракетного комплексу, а саме сили безпілотних систем знищили радіо зенітно-радіокомплекс, так, БУК. Бійці чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» сил безпілотних систем Зе Ес У знищили радіолокаційну станцію дев'ять Ес тридцять шість ворожого зенітно-ракетного комплексу БУК. Ворожа ер ел ес була уражена під час руху. Також була знищена бронемашина і антена. Відео бойової роботи було оприлюднено на каналі батальйону. На жаль, можемо вам показати тільки кадри через вразливість Ютубу. Тобто вкотре бачимо, що наші хлопці та дівчата, вони дійсно найкращі. Вони беруть і кожного дня показують те, що вони дійсно, знову ж таки, перепрошую за тавтологію, найкращі. Вони роблять усе для того, щоб якомога більше вберегти наших людей та наших територій. Ну а ми з вами повернемося на схід нашої держави, на фронт, і про те, що аналітичний проєкт Deep State наступ, дописує наступну інформацію. Про те, що окупанти просунулися у трьох населених пунктах Донеччини. Станом на двадцять п'яте травня російська армія просунулася по території Донецької області. У трьох населених пунктах ворог просунувся біля Зорі, Багатиря та Зеленого поля, зазначили аналітики. Ось така от інформація. Чекаємо офіційних підтверджень. Про це повідомляє інформаційний осінт-проєкт Deep State. Знову ж таки, від офіційних осіб, джерел я ще нічого такого не чула, але буду спостерігати, так і будемо вам обов'язково повідомляти. Тобто можемо зробити висновок, що рашисти своїх наступальних дій, операцій, так, своїх планів, так би мовити, вони не полишають. І знову ж таки ціллю їхньою залишаються одні й ті самі об'єкти. Тобто схід нашої держави, південь, ну там, де всі напрямки, де вони так постійно чинять наступальні дії, вони по факту такими і залишаються, найгарячішими, так би мовити. А далі, до речі, ще Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, на своєму ютуб-каналі розповів про інформацію, про прогнози від аналітиків американських, що далі може як відбуватися, так, завершення війни чи не завершення, наскільки довго це затягнеться і які взагалі Є, знаєте, сценарій завершення цієї війни, бо дійсно багато хто оприлюднює та висловлює свою якусь думку, інформацію, ці свої здогадки. Тож далі давайте заслухаємо про інформацію з приводу прогноз від аналітиків з приводу того, як же може закінчитися війна, яку розпочали рашисти. Тож давайте заслухаємо.
Але от ще <clears throat> інформація, коли ми говоримо вже про прогнози, то активно обговорювався прогноз американських банкірів Джей Пі Morgan Chase. Фінансові аналітики Джей Пі Morgan Chase представили прогноз щодо майбутнього України, виділивши чотири можливі сценарії. Вони всі такі дискусійні. Я, звичайно, міг би сказати, як відомий автор Насім Талеб, що економістів та фінансистів немає чого слухати, вони занадто часто помиляються та помилялися у своїх прогнозах, але все ж таки давайте розберемо, тому що саме із цих сценаріїв в цьому прогнозі є певна доля істини, є певні ризики того, що може відбутися. Отже, фінансові аналітики представили прогноз щодо майбутнього, виділивши чотири сценарії розвитку. Кожен з них залежить від військової, економічної та дипломатичної ситуації у найближчі роки. Перше. Корейський сценарій. Стабільність без вступу до НАТО, але з вагомими гарантіями безпеки від США. Друге. Ізраїльський сценарій. Потужні збройні сили та постійна підтримка Заходу, проте збереження постійної загрози війни. Додам одразу, що на корейський сценарій дають близько п'ятнадцять відсотків вірогідності аналітики, на ізраїльський двадцять відсотків. А ось далі сценарій, на який аналітики ставлять найбільше – п'ятдесят відсотків. Увага, зараз я його зачитаю. Грузинський сценарій. Часткова західна інтеграція без членства в альянсах, що може спричинити політичну нестабільність. На цей сценарій ставлять банкіри п'ятдесят відсотків. Є побоювання, що на тлі зменшення західної підтримки, на тлі того, що Україна не вступає в НАТО і може не отримати саме дієвих та ефективних гарантій безпеки, на які ми розраховуємо, на цьому тлі може відбутися проросійський поворот. Тобто проросійські сили в Україні почнуть здіймати голови, почнуть говорити. До речі, ви бачили взагалі, що український ось цей зрадник, ця падлюка Вадим Новінський, виліз в ефір до Такера Карлсона І почав розповідати, як в Україні все погано, як в Україні переслідують церкву. Цей колишній, та чому колишній? Я не сумніваюся, що він і зберіг російський паспорт і береже його біля свого серця. Вадим Новінський <clears throat> розповідає Карлсону і американській аудиторії, як притісняють церкву. Ясна річ, Новінський робить це не з України, звідки він втік, тому що тут йому світить стаття кримінальна, заслужена і покарання, але він про це говорить. І спонсоровані ним аналітики, політологи і вся інша ця лабудень, яка продовжує щось розповідати. Не всі ще під санкціями, сподіваюся, що це буде виправлено, хоч таким чином їм будуть перекривати кисень, зокрема тим, які проживають у війні. Ну, комусь уже це почали зрештою робити. Ну, хоч так, але треба це все припиняти, тому що вони, розумієте, вони існують. Ми їх відштовхуємо. Я впевнений, що серед вас, мої дорогі друзі, підписники, немає тих, хто готовий би був слухати Вадима Новінського чи будь-кого іншого і внімать там дуже уважно, а про що ж вони говорять, про яке притіснення російської церкви. Ну ви ж розумієте, що ось весь ці, ці наративи, це все лягає <clears throat> в путінські причини так званого С В О. Це все для того, щоб говорити, нібито з українського боку, що тут є репресії, що тут є проблеми, що ми тут не захищені, що Путін прийде зі своїми військами і захищає нас, і так далі, і тому подібне. Це ж спрямовано на це, і будь-які такі заклики – це є державна зрада, тому що це сприяє продовженню російської агресії, вбивством неповинних цивільних громадян. Ось що роблять такі, як Новінський і інші. Тому, але чому от Новінський і інші, вони просувають порядок денний? Вони ж не просто так. Вони це роблять в сподіванні того, що у них в якийсь момент може з'явитися шанс прийти до влади, чи то перемогти на виборах, чи то, можливо, в інший спосіб. У дві тисячі двадцять другому році вони думали, що Путін і російські війська разом з Медведчуком, Новінським і подібними приведуть їх до влади на Банковій, але український народ дав відпір і дав відсіч. Тому, власне кажучи, ну але ж ми бачимо, що з багатьма діячами можуть ставатися нещасні випадки. Все в житті буває. Ну, сталося, з Портновим стало, ще з кимось щось. Тобто нещасні випадки, вони ж можуть бути.